Вперше до Ужгорода приїхав відомий хореограф, балетмейстер та суддя проекту «Танцюють всі» Раду Поклітару. Зі своїм колективом «Київ Модерн Балет» він представив відомий спектакль у двох серіях «Кармен ТВ». На виставу прийшли сотні поціновувачів експериментально-новаторських ідей режисера.
Мені дуже подобається він сам, він дуже класні танці ставить, сам дуже гарно танцює.
Я дуже хотіла прийти, і мама сказала, що звісно, що можна піти.
Виставу «Кармен ТВ» хореограф створив ще 9 років тому. З нею театр «Київ Модерн Балет» об'їхав весь континент. На сцени Європи та Азії актори виходили понад сотню разів. Головний персонаж спектаклю не колоритна дівчина Кармен, а проста селянка Мікаела, яка постійно сидить перед екраном телевізора.
Кармен вообще моя любимая тема, я возвращаюсь к ней периодически в своем творческом пути. Про Кармен чуть больше-меньше знают все. Даже те, кто вообще никогда не читал, знают, что была какая-то испанская тетка, и был какой-то тореадор, и ее убили. Человек приходит с каким-то бэкграундом, который помогает ему воспринимать без программки ту информацию, которую мы предлагаем ему со сцены.
Герої вистави Кармен і Хосе по-різному ставилися до кохання. Для нього кохання – це щось постійне та незмінне, для неї – імпульсивне. Головне для Кармен – право на свободу. Експресивну циганку у колективі «Київ Модерн Балету» мріяла зіграти кожна дівчина, та роль дісталась саме Ельвірі Вінниковій.
Каждая девушка. То есть каждая девушка, наверное, в душе Кармен, страстная, да, вот такая любвеобильная, мечтающая о множестве мужских взглядов и вниманий. Каждый спектакль, в принципе, как первый раз, особенно когда какой-то перерыв есть. То есть вот проживаешь спектакль от самого рождения до самой смерти. Очень интересно.
Щоб достовірно передати образи на сцені, танцівники перечитували новелу «Кармен» декілька разів. Мішель зізнається, для повного перевтілення довелося використати увесь життєвий досвід.
Чем больше я наблюдаю за людьми в социуме, просто на улице, на рынке, в маркете, на остановке, тем больше мне искать образы, потому что все составляющие — мимика, жесты, тело, разум, да, то, что я хочу, философия моя, внутреннее обогащение, да, вот, оно все выплескивается в танце, в движении.
У свій колектив балетмейстер обирає тільки найталановитіших танцівників.
То есть можно стараться, можно пыхтеть, можно быть безумно трудолюбивым, но если нет таланта, ничего не получается. Талант нужен в этой жизни во всем.
Ужгородський колектив «Бліц» давно чекав на приїзд балету Раду Поклітару. Танцівники прагнули повчитися в професіоналів акторської майстерності.
Тому величезному професіоналізму, коли ти техніку можеш виражати за рахунок своїх емоцій, коли не тільки виконується або техніка, або якась емоціональна сторона танцю, а коли це разом.
Ужгородці оцінили філософський зміст спектаклю, аплодували стоячи. Для колективу «Київ Модерн Балету» це було відкриття танцювального сезону. Танцівники планують відвідати ще 5 міст України.